Так, наступна задача тисяча чотириста сімдесят чотири. У нас є дві полиці. Кількість книжок на першій полиці втричі більша, ніж на другій полиці. Значить, ми можемо сказати, що нехай, нехай х книжок, книжок на другій полиці. Тоді на першій полиці три рази більше, три ікс книжок. Так. Значить, а, тепер читаємо умову. Якщо з першої полиці, з першої полиці, там де три ікс, з першої полиці взяли, значить відняли вісім книжок, а на другу полицю поставили, тобто додали дві книжки, то на першій полиці, на першій полиці, тобто тут, а, книжок стане у два рази більше, ніж на другій. Тобто тут на два, у два рази більше. Щоб поставити знак дорівнює, треба менше помножити на два, щоб вони зрівнялися. От я множу на два. Або це треба було поділити на два. Ну краще множити завжди, ніж ділити. Ось склали ми рівняння. Так, три ікс мінус вісім дорівнює. Розкриваємо дужки два на х, два ікс, два на два плюс чотири. Переносимо невідомі вліво, а відомі вправо. Змінюємо знаки на протилежні. Х дорівнює дванадцять. Чого? Книжок це на першій полиці. На першій. А на другій, щоб дізнатися, треба дванадцять помножити на три, тридцять шість книжок на другій полиці. Відповіді є.